Друзі, привіт! Роблю відосик, я там хлопці пишуть коментарі. Хтось переживає, можливо, <laughs> більше, ніж я. <laughs> Дивіться, ось така труба. Це був чотирьохкорпусний плуг, рама від плуга. Товщина, якщо я не помиляюсь, тако. По-моєму, дев'ять міліметрів, да? дев'ять міліметрів чи навіть сантиметра. Ось такої труби я зробив дишло. Зараз покажу дишло. Хтось переживає, що типу, потріскає, поламається. Коротше. Ну, я роблю прицеп на три, ну, на дві з половиною тонни, я думаю, більше всього, що більше я грузити не буду на цей тракторець. Не хочу я його ламати і так далі. Мені це не цікаво. Мені хватає, навіть дві тони хватає. Надійно нагрузив там зерна і сипучі матеріали відвіз. Ось, бачите, це дишло, ну не дишло, це е, прицепне, типу, крюк цей. Я його пересверлив дірки і дав максимально вперед. Ось там ще видно дірки заводські. Тому що він з заводу м'який метал і зігнувся від бочки трьохтонної з водою. Коротше. Я... Він був длинний і він там коло трактора зігнувся трошки. І я його пересверлив дірки і дав май вперед. Зараз покажу самий прицеп дишло. Ось така ж сама, ось така ж сама труба. Тут виходить, що з такої ж самої труби зробив такий клин і знизу приварив збоку, типа в обхват труби, щоб воно типу ось так не ламало, да? І я не думаю, що такі грубі шви, така груба труба, цей маленький тракторець десь потріскає, щось поламає. Покажу вам ось такі косинки. Там внутрі я сварку не дуже не, не заморачився, не дуже чистив. Да, я думав тут поставити або таку пластину грубу сантиметрову, отакий клин, такий треугольничок тут о, приварити. І буде легше ногою наступити, коли лізти в прицеп. Є такий нюанс, можливо, що так і зроблю. Але це під питанням. Я сумніваюся, що такий грубий метал і такий шов з цим тракторцем можна, коротше, поламати. Дивіться, який тут. На, шов не акуратний, але грубий. Шов, грубий метал для двох з половиною тонн прицеп. Я не, не вірю, що це можна поламати. Але побачимо, я не спорю.
Ось таке. Негарні шви, бо я не є професійний сварщик. Ось таке. Да. Він під брезентом, бо тепер трошки зайнятий, маю робити. Коротше, полями саджаємо городи і зайняті, нема коли з цим гратися. Поки що не маю приміщення, де тримати, і сидить на вулиці, щоб роса не сідала на нього і потім все ржавіє, і так треба все почухати і перекрасити. Ну, типу перегрунтувати, і погрунтувати точніше і, перекра... і покрасити. Ну таке, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, що думаєте, буде дуже цікава ваша думка.